Сьогодні поговоримо про перевозку тварини з України у Німеччину, а саме скільки це коштує, які документи потрібно, а, в принципі, як виглядає ця вся процедура. А, привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. Взагалі ми мали перевезти нашого котика ще у двадцять третьому році. Я приїжджала в Україну на кілька місяців, робила свої справи, але сталося багато непередбачуваних речей, які відклали цей момент. А, і, е, також складнощі додає ще те, що, а, потрібно робити титри коту, собаці так само. І, е, коли беруть цей аналіз крові у, е, собаки, кота, я не знаю, можливо, в інших тварин так само, то потрібно, е, три місяці чекати, поки пройде цей період, і лише потім можна вивозити тварину за кордон. Взагалі, до двадцять третього року ми про це не думали, тому що ми думали, що будемо повертатись в Україну, але тоді, коли визначили, що ні, найближчим часом повертатись не будемо, потрібно щось придумати з перевозкою кота і почати збирати документи. Так ось, у двадцять третьому році не вийшло, ми почали робити це у двадцять четвертому, і нам допомагали батьки, в основному всі документи зібрали вони. А, так, з чого ми почали? У нас не було знайомих, які вивозили свідомо тварину за кордон в плані з підготовленими документами. А коли війна лише почалась, то там не потрібно було, е, так багато документів і пропускали за кордон, я б сказала, по спрощеній процедурі. Тому все прийшлося дізнаватися самостійно. З чого я почала? Я зателефонувала у ветклініку і запитала, що взагалі нам потрібно зібрати, що потрібно зробити. Вони розказали, що потрібно підготувати, і потім я це передала батькам, і батьки вже готували. А, тому, е, як це виглядало? Спочатку за десять днів до щеплення від сказу, це також треба зробити, потрібно дати котику в нашому випадку таблетку від глистів. А потім можна їхати у ветлікарню, а, вони роблять щеплення, а, вони чіпують його, маленький такий мікрочіп вживлюють під лоп-, десь в районі лопаток, і, а, оформляють ветпаспорт, якщо у вашої тварини цього ще не було, у нас ніяких документів на котика не було. А, і все, потім відправляють вас додому. І через місяць, мінімум місяць, е, після щеплення від сказу можна вже робити, е, титри. Тобто знову потрібно брати котика, йти у ветклініку, у нього беруть аналіз крові, і після цього потрібно чекати мінімум дев'яносто днів, а, щоб можна було вивезти його за кордон. Але результати приходять швидше. Вони якось повідомили нас, я вже не пам'ятаю як, чи вони телефонували, чи на пошту написали, що ось є результати, можна забрати результати титрів. І потім, коли на руках вже є ветпаспорт, в якому написано, що зробили а, щеплення від сказу, що маємо титри, яким дев'яносто плюс днів, і що маємо чіп, уже можна робити форму Т один, з якою вже, по суті, виїжджаєте ви на кордон, але цю форму нам робили інші люди, пізніше розкажу хто. І її на кордоні вже міняють на сертифікат здоров'я, і, коротше, можна з цим всім виїжджати. Також у мене були запитання до ветлікарні. Я поняття не мала, як це працює. Перше запитання, якщо після щеплення від сказу пройде сорок днів, чи можна брати ці титри? Воно, напевно, між собою ніяк не зв'язано. Можна, неважливо, пройде тридцять, ну, мінімум, щоб пройшло тридцять. А друге питання у мене було, чи є термін дії цих титрів, мінімум дев'яносто днів, після яких можна виїжджати за кордон, а чи є максимум? І так, максимум є, це рік. Якщо рік пройшов, потрібно заново їх робити, на жаль. А це не дешеве задоволення. Оці всі штуки, щеплення від сказу, титри і так далі, їх потрібно робити у державній ветлікарні. Це трошки ускладнює процедуру, в тому числі в тому плані, що не можна записатися на конкретну годину на прийом, ви приїжджаєте і чекаєте у живій черзі. А, ну, це не дуже зручно, але це державна ветлікарня. Ветпаспорт, він як звичайний паспорт <laughs> громадянина України з синьою палітуркою, продубльований англійською мовою. А, тобто він такого міжнародного зразка, і там є продубльована інформація англійською мовою також. Весною цього року я мала їхати в Україну, і у кота вже були готові всі документи, і я мала його забирати. Але весною не вийшло. Потім ми перенесли цю поїздку на літо, і літом, на жаль, теж не вийшло. І взагалі ми зрозуміли, що не зможемо до кінця року приїхати і забрати його. А документи у нас вже були готові, і термін придатності цих документів у нас виходив у листопаді цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Тому або нам знову ж таки проходити цю всю процедуру з титрами і щепленнями, або а, якось вирішувати питання, хто його привезе. У нас були знайомі і друзі, хто їхав в Україну, але це досить складна задача, тому що не на всіх пунктах пропуску завжди сидять ветеринари, і це проблема, бо це може запороти <laughs> проїзд, і враховуючи, в принципі, затори на кордонах. Не хотілося комусь ускладнювати життя, тому ми зупинились на варіанті перевезти кота перевізником для тварин. Таких перевізників я б не сказала, що є багато. І тих, кому можна довіритися, де є якісь відгуки плюс-мінус реальні, де є адекватна інформація на сайті, їх теж небагато. Я не буду зараз рекламувати, кого, кого ми обрали. В цілому я не м- скаржусь на результат, вони зробили те, що вони мали зробити. Якщо ви хочете дізнатися, з ким ми перевозили нашого кота, я напишу, ви можете написати мені в інстаграмі або в інстаграмі, <laughs> або на пошту. І я напишу, з ким ми перевозили. Вони тваринку доставили, доставили у ті терміни, які обіцяли. Оплата була постоплатою, тобто вони взагалі не брали у нас наперед нічого. Взагалі, як це виглядало? Вони запитали, чи є в нас всі документи, вони запитали фотографії цих документів, я все це відправила, щоб вони були впевнені, що в них не буде проблем потім на кордоні. Номер чіпу тварини, скільки йому років, я заповнила таку анкету. І, і потім ми домовилися, коли і хто має віддати тварину в Україні, і коли його чекати тут. Нам його привезли за адресою. Ще такий момент, ми думали, що ми замовимо до Польщі, а, тому що у нас там друзі живуть, і ми хотіли ще до них в гості поїхати і поєднати приємне з корисним. А потім у мене уточнили ем, адресу, типу домашню, куди привезти тварину, і я сказала, що ми не живемо в Польщі, ми там можемо десь вас зустріти. Це не було місто, де живуть наші друзі, це було інше місто. Ми можемо десь там, десь там вас зустріти. І вони кажуть, а ви де живете? Я кажу, в Німеччині. Вони такі, ну ми можемо тоді в Німеччину. І ціна питання була сто євро. І ми вирішили, окей, поїдемо, напевно, до друзів іншим разом. Ну, до того ж, у тварини буде сильний стрес, кілька годин, кілька діб в дорозі. Тому ми вирішили, що окей, замовляємо доставку до Мюнхену. І нам доставили його буквально під двері. Їхав він дві доби. Нас попросили купити переноску з металевими дверцями, щоб він не міг себе відкрити з середини. Нас попросили купити пеленки, і їх там замінювали в процесі дороги. Попросили купити мисочку і корм, і його там годували і поїли. Але, я скажу, годували їх, напевно, через те, щоб вони не е, блювали в дорозі. Їх дуже, ну, по крайній мірі нашого, дуже... <laughs> Він за дві доби з'їв один пакетик корму, вісімдесят грам. І коли його привезли, він був <laughs> досить того, що наляканий і все таке, ще дуже-дуже голодний. Ну, це вже таке нюанс. Головне, що довезли, він живий, здоровий, бо я там начиталась різних коментарів, що комусь там лапку зламали, в когось там ще щось. Взагалі було таке, що тварини тікали. Ну, це стрес і для тварини, і для власника, який чекає оце все. Але якщо немає інших варіантів, Самі не можете забрати, то отакий варіант існує. Ми його перевірили, нам привезли, все добре. Ну що ж, Лео тепер з нами. Ми дуже щасливі, що ми це пройшли. Дуже довго планували і хвилювались за це все. Стосовно ціни і е, хто саме нам перевозив, я можу тільки в особисті, рекламувати не буду. На сьогодні це все. Адіо.